Правоохоронці взялися за Олександра Дубінського. Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань проводять обшуки у нардепа. Про це повідомили у спецслужбах. Йдеться про справу щодо ймовірного незаконного перетину ним кордону. За даними слідства, раніше народний обранець виїхав за кордон, начебто для того, щоб супроводжувати хворого батька. Втім, вирушив туди сам. Його ж батько виїжджав з України без Дубінського і повернувся значно раніше, аніж син. Також правоохоронці розслідують можливу підробку документів під час перебування за межами України.
Д Б Р з'ясовує, яким чином у період перебування за кордоном нардеп зміг підписувати та направляти офіційні документи, в тому числі до державних органів, що може свідчити про їх підробку.
У силових структурах не повідомили прізвища парламентаря, втім нещодавно у мережі з'явилася інформація про відпочинок Дубінського з дівчиною у Барселоні. Нардеп підтвердив, що виїхав за кордон, але сказав про супровід хворого батька. Тепер Дубінському може загрожувати до шести років позбавлення волі. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять першому році Дубінського виключили із фракції «Слуга народу» через рішення Держдепартаменту С Ш А запровадити санкції проти депутата. Також Дубінський неодноразово фігурував у скандалах, зокрема корупційних.